А ви теж готові витратити півжиття, щоб відкласти на квартиру чи машину? Ну, купите ви її через 10 років, відмовляючи собі у всьому. А що далі? Ви коли-небудь задумувалися, для чого живете? Нас з дитинства постійно до чогось готують. В садочку до школи, в школі до універу, потім до роботи. І так починається наша ера досягаторства. Побудувати кар'єру, заробити грошей, купити машину, квартиру, ще одну квартиру, щоб здавати чи дітям була. І так до нескінченності. І ти працюєш, ставиш нові цілі, біжиш за успіхом, як той віслючок за морквинкою на мотузочці. Але що далі? Я не виключення і жила так більшу частину свого життя. Гналася за вираженням свого успіху у матеріальному, але враз я зрозуміла, що не хочу жити для галочок у списку. Я прийшла в цей світ за досвідом, а не за грудою металу чи цегли. Я тут, щоб насолоджуватися кожною миттю вже сьогодні, а не чекати моменту, коли можна буде. Я працюю, щоб заробляти на своє зараз, а не на уявну пенсію. Я кайфую від спорту, подорожей, навчання, книг, театру. Розвиваюсь не тому, що треба, а тому, що ловлю кайф від самого процесу. Тож на питання, звідки на все те гроші, відповім: з моєї так і ніколи не купленої квартири, автівки і ще тисячі брендових брязкалець. Ну а ти? Ти живеш чи просто існуєш?
Я? Це мене запитали, так? Ну, тоді я відповім. Воно то все так. Я згідний з цією дівчиною, прекрасною леді. Воно все то так. Ну, але все-таки десь всередині в мене внутрішній голос каже: дядя, а жити де будеш потім, коли вернешся з цих всіх подорожей? На орендованій квартирі? Я якби не заперечую, все, що вона сказала, все правда. Треба подорожувати, я згідний. Оці всі бренди, тачки, квартири, воно все, ну, навіть в подмётки не годиться, да, там з насолодою не годиться насолоді, отриманої від життя. Да? Але, завжди є але. А де жити? Де потім жити? Коли, не дай Бог, закінчаться гроші, чи бізнес банкрутує, чи з роботи звільнять, і закінчиться активний дохід. Не пасивний, якщо є пасивний дохід, понятно, якщо активний дохід. Де потім жити? На вулиці, з мамою. Таке, типу, знаєте, якби питання, типу, в мене виникає. А так, да, так питань нема, конечно же. Конечно же, їздити, подорожувати. Я це діло люблю. Але знову ж таки, стоїть Якщо вже класно би було, звісно, мати гроші і на то, і на друге. І на подорожі, і на власне житло, ну, якусь машину купити, там, не супермодну, просто щоб комфортніше було пересуватися, да, там, в жару собі там якийсь кондиціонер чи включити, якби, ну, це таке. Поїсти щось смачненьке хоча б. Це вічне питання, знаєте. Бути чи не бути. Звичайно, класно, коли є можливість заробити і на власне житло, я ще раз повторюю, це вже я сказав. А якщо приходиться робити вибір, ну, тут вже якби треба подумати, як правильно поступити, чи купити житло і вже, як то кажуть, чуть-чуть легше вздихнути, да? Свобідніше дивитися в завтрашній день. Чи поїхати десь відпочити. Ну, тут вибір кожного. І скільки людей буде, стільки буде різних думок. Можливо, кожен правий по-своєму. Ну, блін, ну кожний випадок індивідуально. Як можна сказати, що оцей правий, цей чи ця жіночка не права? Так не можна сказати. Я прихильник того, ну, чесно скажу, ну от, ну, може ж, я же ж тут прийшов сюди, щоб з вами чесно говорити. Ну, деколи чуть-чуть там можу підмінити, знаєте, ну, але то таке. Всі ми то діло любимо, як то кажуть. Але, ну, от зараз вам буду відверто. Я прихильник того, щоб все-таки дивитися в завтрашній день трошки впевненіше. Перші гроші, які я би заробив, я би, звичайно, купив би собі квартиру. А от потім вже би подорожував. Трошечки тут з автором відео не сходяться наші погляди. Ну, то таке. То таке. Можливо, ми двоє по-своєму праві. Життя, як то кажуть, покаже, час покаже. Хтось живе сьогоднішнім днем, ну я не про цю чарівну дівчину. Я в загальному говорю. Хтось думає, можливо, аж занадто і повністю все своє життя кладе на кон, щоб купити одну квартиру, другу, п'яту, десяту, не живе, нічого не бачить. Це теж вже перебор. Так? Ні. Так, звісно, ні. Треба знайти якийсь баланс, золоту серединку. Не всім це виходить, я це розумію.
Затягує, і подорожі затягують, що потім не можеш собі в цьому відмовити. І гонка за квартирами, машинами також затягують, що потім не можеш себе зупинити. Купив одну квартиру, хочеться вже другу, третю, п'яту. Ну от вже от 10 куплю, вже от 10 мені точно хватить. Все. В одній буду жити, 9 буду здавати. Купив 10, думаєш, ладно, вже 20 або 15, ну все, це вже точно. І нема цьому кінця і краю. Треба якось так працювати і заробляти, щоб і квартири можна було купити і не одну, <laughs> і подорожувати в різні країни. Так як же ж це зробити, да? Питання стоїть. Як же ж це зробити? Ну, зараз дуже багато різних курсів продається. Купляйте якийсь, точно вас там навчать 100%. Навіть сумнівів в тому немає. Купляйте курси, там є багато коучів, тічерів, які вам розкажуть, як в житті правильно жити, як заробляти, як купляти. Я то за курсами то не до мене. Можливо, колись в майбутньому я якийсь і організую курсик. Можливо, ні, я не знаю, типу, якби я над цим не задумувався. Десь в глибині душі я розумію, що на цьому можна було би заробити, але треба і поділитись чимось таким, що би вартувало того, а не просто щось там наплести. Не знаю. Ну, принаймні, на даний момент ті питання не до мене. Там от багато учителів житті в інтернеті. Там, якщо поскролити, кожен другий. Щось продає, якийсь курс, все знає. Можливо, варто в них купити якийсь курс, і ваше життя насправді зміниться. І ви в житті багато чого навчитесь. Купіть, розкажіть, поділіться своїм досвідом. Можливо, в дійсності варто придбати якийсь курс в тих учителів житті. Поділіться в коментарях, будь ласка, своїм досвідом, чи купляли ви якийсь курс, чи змінило ваше це життя і взагалі, як ви, ну, типу. Ну, от якось так. Так от, вернемося, бо вже будемо закінчувати на рахунок того, як правильно жити і розподіляти свої фінанси. Подорожувати чи все-таки забезпечити себе якимось житлом, перестрахуватись на майбутнє, щоб не опинитись на вулиці. Я прихильник того, щоб в першу чергу, звичайно, незручно вже після такого відео говорити, але я прихильник того, щоб спочатку все-таки купити якесь житло, забезпечити себе, а потім вже можна і подорожувати, як то кажуть, зі спокоєм на душі. Я не знаю, ну, типу, якийсь такий в мене погляд. Можливо, неправильний для багатьох, ну, такий, як є. Кожен має право на свою думку, типу, і в мене думка така, у вас інакша. Та й слава Богу, якби кожному своє.
Час життя покаже. Можливо, ми обоє праві. Можливо, там, наприклад, мій варіант придбати житло, а потім ще дасть Бог заробити і можна подорожувати. Можливо, ваш варіант так само правий. Ви спочатку будете подорожувати, а потім ще вдасться вам заробити і на житло. І таке може бути. Життя така вещь. Ніхто її не знає. Легендарна фраза. Кожен правий хай буде по-своєму. Можливо, хай кожен залишиться при своїй думці. І хай всіх все буде. Хай всіх будуть подорожі, хай всіх будуть квартири. Хай всіх все буде. <laughs> Ну, що я ще можу сказати? Типу, якогось, знову ж таки, рецепту в мене немає, як правильно. Типу, от робіть так, і все у вас буде так. Я так не можу сказати. Я не можу так сказати. Sorry, типу. Я можу просто порозмірковувати з вами на ту тему от зараз, от тут, в реальному часі, що я і роблю, да, там коментую, коментую різні теми, відосики і все решта. Свою думку я вже сказав. Як ви ставитеся до цієї теми, як правильно взагалі поступати? Як ви поступаєте? Не як правильно, бо як правильно ніхто не знає. А як ви поступаєте в житті? Житло спочатку чи подорожі? Напишіть пару слов. Дякую.